Часто ми обмежуємо себе, навіть не підозрюючи. Ми гадаємо, що перешкода за висока, що ми ніколи не одужаємо, бо це вірус або хвороба візьме верх тощо. А тоді дивимося, чому ми не маємо сил, чому ми не просуваємося вперед, не бачимо прориву, бо наші думки обмежують нас. Ми візуалізуємо свої думки. В Біблії сказано, які думки в серці людини, такою вона і є. Неможливо думати про поразку і здобути перемогу, уявляти себе слабким і мати силу. Якщо ти постійно думаєш про неможливість здійснення мрії, твоє життя піде за твоїми думками. Заміни думки про слабкість, розбитість та нездатність на мислення сильної людини. Погодься з писанням та й кажи, ця хвороба не моя. Жоден вірус не зупинить мою долю, неприємність на роботі не кінець мого життя, сили, що за мене, більші за ті, що проти мене. Перемога починається в мисленні, успіх залежить від думок. Джоел ця пандемія мене лякає. Я турбуюся за фінанси, переймаюся через своїх дітей. Такі думки примножують негатив. Та роблять тебе слабшим, виснажуючи силу, енергію та пристрасть. Ти будеш вражений впливом думок сили. Жодна зброя, створена проти мене, не досягне успіху. Бог тримає мене на долоні, він, охоронець моєї душі, Бог зробив мене недоторканим від ворога. Зупинившись на цих думках, ти відчуєш, як в тобі підіймається сила, мужність. Та рішучість йдеться не про оптимізм, а про вивільнення своєї віри. Задовго до смерті мого батька Вікторія казала мені, що одного дня я буду пастором церкви, і це здавалося мені недосяжним. У найсміливіших мріях я не вірив, що буду проповідувати замість тата в останню неділю його життя. Пам'ятаю, як під'єднав його, щоб він міг слухати трансляцію. Я переконаний, що він пишався б мною, навіть якби я говорив іспанською. Він мріяв це побачити. Після служіння ми навідалися до нього в лікарню святого Луки. Коли я прямував коридором, усі медсестри казали «Джойл, Ми ніколи не бачили такого блиску в очах твого тата. Він неймовірно радів і просто сяяв, бо дуже пишався мною. Я і моя родина зробили для нього усе що завгодно. Тато мріяв, щоб сім'я продовжувала його служіння, і ми прийняли цей спадок співчуття, щоб ділитися Божою любов'ю та милосердям. Коли мій батько пішов до Господа, а я став пастором церкви, кожна думка казала мені, що я не зможу цього зробити. Я не був кваліфікований, я не мав відповідної освіти, я був сором'язливим. І якби я повірив усьому цьому, то втратив би свою долю. У писанні є попередження: будьте обережні щодо ваших думок. Думки встановлюють межі для нашого життя. Тоді до мене в голову приходили лише негативні, лячні думки. Мені довелося зробити те, про що я прошу вас. Я припинив обмірковувати усе це негативне, не зупинявся на ньому, не вірив, що це правда. Я відкинув цей негатив і прийшов у гармонію з Богом, прийнявши рішення вважати, що все зможу у Ісусі Христі, що я сильний у Господі й підготовлений. Я дякував Богові, споряджений, уповноважений і помазаний. Думки казали, ніхто не буде тебе слухати. Замість того, щоб повірити цій брехні, я казав боже, дякую за твою прихильність. Писання розповідає про молоду людину на ім'я онука царя Саула і сина Йонатана найкращого друга Давида. Він народився в королівській сім'ї і мав би посісти престол. Але коли йому виповнилося п'ять років, його дід та батько загинули в битві. Коли звістка дійшла до палацу, годувальниця Мафівошета взяла його і кинулася тікати, злякавшись, що вороже військо вб'є дитину у поспіху. Вона випадково впустила малюка, поранивши йому обидві ноги, і він став калікою на все життя. Іноді з добрих намірів люди можуть травмувати вас. Жінка мала добрі наміри, намагалася допомогти, але впала. Минули роки, і Мафівошет опинився у вигнанні в місті під назвою Лодевар одному з найбідніших і занедбаних міст того часу. Лодевар означає без Воно було схоже на пустелю, де не було місця для вирощування врожаю. Мафівошет був онуком царя. У нього в крові була королівська слава. Народившись у палаці, він тепер жив у нетрях, ледве виживаючи. Одного дня цар Давид думав про свого друга Йонатана. Він запитав своїх людей, чи ще живий хтось із родичів Йонатана, і колишній слуга дому Саула прийшов та доповів Давидові про Мафівошета. Люди Давида обшукали трі Лодивару і знайшли нарешті Мафівошета, який був вже дорослим чоловіком. Слуги повели його до палацу Давида. Напевно, Мафівошет боявся, гадаючи, що Давид, покарає, чи навіть вб'є його, бо його дід, цар Саул, намагався вбити Давида, але сталося навпаки. Давид був дуже добрим до Мефіошета і сказав: відтепер ти будеш жити в палаці зі мною. Що вечора ти будеш обідати за моїм столом. Я поверну тобі всю землю, яка належала твоєму дідові, царю Саулу. Мефі Вошет був приголомшений. Він не міг повірити в те, що відбувається. Але те, як він відповів на доброту Давида, показує нам, чому він жив у Лодиварі усі ці роки. Він сказав, чому ти такий добрий до такого мертвого пса як я? Зверніть увагу на його слабкі, переможені думки, що кажуть: я не заслуговую бути благословенним, я поганий, люди покинули мене. Багато християн мислять як мафівошет ми сини й дочки Всевишнього Бога, королівство у нас у крові. Нам судилося царювати, але через те, що хтось зробив нам погано, прийшло розчарування, бо все було несправедливо. зараз ми можна сказати, живемо в лодиварі, думаючи, що не заслуговуємо бути благословенними. Хочу вас підбадьорити. Ви маєте позбутися цієї думки про мертвого собаку. Ніщо з того, що з вами трапилося, не може вкрасти вашу долю. Погані часи не зупинять здійснення Божого плану для вашого життя. Але ви маєте припинити вважати себе обмеженими, переможеними, негідними і почати думати про перемогу, достаток та Божу прихильність. Розправ плечі, високо підніми голову та згадай, ким ти є ти дитина Всевишнього Бога. Узгодь свої думки з Божим ставленням до тебе. Як люди Давида обшукували колись Лодевар, Бог шукає тебе сьогодні. Він каже: Я збираюся відплатити тобі за кривди, відкрити нові двері, змінити негативні ситуації. Подібно до Мафівошета, ти будеш вражений Божою добрістю.